Протиповітряна оборона знищила всі п'ять ударних дронів, якими Росія атакувала територію України вночі. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Шахеди рухалися в напрямку західних областей. На Хмельниччині працювала П П О, відзвітували в обласній військовій адміністрації. Постраждалих та пошкоджень цивільної інфраструктури немає. На півдні та сході фіксували активність ворожої тактичної авіації. Крім того, на Сумщині були помічені ракети, які рухалися у західному напрямку.
І зараз Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, вітаю глядачів.
Так, отже, хочемо дізнатися від вас всі останні новини про ситуацію у Чорному морі.
Ситуація залишається стабільною, більш-менш. Ми не спостерігаємо присутності великої кількості кораблів. Зараз це дві одиниці, один з них носій, але він не споряджений. Тому, в принципі, протягом останніх кількох діб ситуація залишається сталою. Що стосується роботи зернового коридору, він продовжує працювати незалежно від того, яку інформацію періодично вкидають в медіа. Ми вже маємо фактично більше шести десятків заходів суден по новому коридору і наближаємося до відмітки у півтори мільйони тонн, які вже було перевантажено цим коридором. Ситуація з мінною загрозою залишається так само стабільною. Робимо все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства в нашій зоні відповідальності.
Дмитре, Росія давно не використовувала калібри. Ну, в цілому масованих ракетних обстрілів не було, і побутує думка, що вони в такий спосіб готуються до певного дня для того, щоб завдати удару, можливо, з настанням холодів чи морозів. Чи спостерігаєте ви, що російський флот готується до того, щоб завдати такого удару?
Ну, ми спостерігаємо перебазування, в першу чергу, цих кораблів, особливо ракетоносіїв, до порту Новоросійську, тому що вони намагаються в такий спосіб забезпечити їхню безпеку. Завантаження калібрів, нагадую, відбувається в Севастополі, лише в Севастополі. І так, така думка має право на існування, тому що, знаючи російську тактику і спроможності російського В П К, можна зробити такий висновок, що ворог намагається накопичити якийсь запас цих ракет, враховуючи те, що пауза між атаками, вона вже досить суттєва в порівнянні з тим способом застосування, який росіяни використовували раніше.
Але ще раз, для того, щоб розуміти загальну картину, виходить так, що ракетоносії зараз Росія намагається перенести до російських портів, але завантаження все одно може здійснюватися в цілому в Чорному морі тільки в одному порту, і це український Севастополь.
Саме так побудована російська логістика Чорноморського флоту. Навіть більше скажу, ті порти, куди, куди вони перебазували свої кораблі, вони <clears throat> не мають достатнього причального фронту для того, щоб розмістити у себе всі ці одиниці. Деякі вони були вимушені навпаки відправити у Севастополь. А що стосується безпосередньо <clears throat> системи логістики, так, завантаження крилатих ракет типу «Калібр» відбувається лише у Севастополі для всього Чорноморського флоту.
А чи, чи відомо вам, чи відомо вам, наскільки швидко можна побудувати необхідну логістику, скажімо, в Новоросійську, для того, щоб і там завантажити калібри? Я чому запитую? Тому що, очевидно, тепер, е, тримаючи їх на постійному місці перебування в Новоросійську, доведеться здійснювати е, шлях до Севастополя, завантажуватись десь в цій, цій зоні відстрілюватись, чи, можливо, дорогою назад до Новоросійська вистрілювати ці ракети в разі такої атаки, потім знов зберігати їх Новоросійську. Ну, словом, зрозуміла логіка.
Ну, насправді так, так воно і є. Чи зможе Росія розбудувати цю логістику в інших базах, не готовий вам сказати, але станом на зараз її там нема. Тому, відповідно, так, є у них така дилема. Тим не менш, як ви бачите, вони намагаються триматися зараз подалі від Севастополя, і це цілком логічне рішення, враховуючи ті інциденти, які з ними періодично стаються у наших територіальних водах.
Президент днями сказав, що флот окупантів відтепер взагалі не може перебувати у західній частині Чорного моря. Які тепер у ворога альтернативи?
Альтернативи залишаються всі ті самі, що й до цього були. Це дистанційне мінування, це викидання мін за течією, чим вони і займалися періодично. Ну і, звісно, нанесення комбінованих ударів – це дрони, це ракетне озброєння і авіація. Тому що підійти акваторію до наших берегів вони зараз не можуть і не зможуть вже, і вони це чудово розуміють, тому що на них там чекає берегова ракет, берегові ракетно-артилерійські війська військово-морських сил Збройних сил України. І вони вже мали такий гіркий досвід з цього приводу, і тому, відповідно, мають діяти лише дистанційно.
Гаразд. А якщо говорити в цілому про перспективи е, російського Чорноморського флоту наразі, в найближчій перспективі і після звільнення Криму, тому що, повертаючись до слів президента, я пам'ятаю, в одному з виступів він сказав, чим довше Росія залишатиме там свій флот, тим менше шансів у неї його зберегти.
В ідеалі їм слід поставити ще одну колону пам'ятник загиблим кораблям і просто їх затопити в чергове, як вони це робили раніше. Але, як ви бачите, вони поки що до цього не дійшли, тому, мабуть, вимушені ми будемо їм допомогти в цьому питанні. Що стосується перспектив, якщо ви маєте на увазі після закінчення конфлікту, на жаль, Росія так само має офіційно визнані береги у Чорному та Азовському морі, і Повністю позбавитися, мабуть, не вийде, але можна буде тримати в такому стані і під таким контролем, що бажання повернутися до подібних дій у них вже не буде, як і спроможностей.
Добре, а з приводу Азовського моря, що там зараз відбувається, так? І е, наскільки м, успішною для росіян, на жаль, є підготовка е, українських портів в Азовському морі е, для того, щоб е, використовувати вантажопідйомні судна, ну тобто великого завантаження?
Ну, насправді, поглибити дно – це одне, а фарватер залишається тим самим.
Угу.
І, відповідно, в Азовському морі є деякі обмеження, враховуючи невеликі глибини в цьому морі. Тому сказати, що якось суттєво зміниться кількість вантажів або перевезень, я не готовий. Що стосується ситуації в Азовському морі, на жаль, зараз усе узбережжя Азовського моря фактично окуповано Російською Федерацією. Відповідно, вони там розважаються як вміють. З розваг у них вивезення нашого зерна, вивезення нашого металу. І, в принципі, там ситуація в поганому сенсі стабільна, можна так сказати. Там перебуває один корабель постійно, зараз він так само в морі, носіїв ми там не спостерігаємо.
Зрозуміло. Дмитре, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру і повідомили ту інформацію, яку ми від вас почули про ситуацію в Чорному та Азовському морях. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу, був наживо в нашому ефірі.